двадцять третього — двадцять четвертого жовтня в місті Києві був проведений Всесоюзний фестиваль «На крилах надії» Всесоюзної організації інвалідів. На фестивалі був представлений ансамбль «Магнолія» Радехівської районної асоціації інвалідів, який здобув перше місце і став лауреатом фестивалю. Сьогодні, двадцять сьомого числа, вони повернулися додому. Дома їх очікувала тепла зустріч. Сьогодні ми зустрічаємо наших переможців фестивалю. Дівчата в Києві дістали перемогу, перше місце. В очікуванні приїзду. Нарешті показався мікроавтобус, який везе наших дівчат.
Може, бачить, дзвонить до мене. Далі дзвонить до мене Ірина.
Всі задоволені, всі радісні, з усмішками і поцілунками. Діти, мами зустрічають переможців.
Всі, ви всі приїхали? Нікого не залишили?
Давайте я вас вітаю, мої переможці золоті. Ну.
Гарячі обійми, гарячі поцілунки, привітання.
Що вже?
Так,
Павлівські дівчата зайняли в Києві перше місце.
Ви від сьогоднішнього дня вписані золотими буквами в книгу рекордів Гіннеса села Павлова.
Ой, Галя, встань туди, встань туди.
Е,
Послухайте, що вам говорять.
Вітання від голови сільради.
що ви їх на лінійці вистроюєте?
То, що ти маєш говорити. Як так має бути?
Е, дівчата, я хочу вам щиро подякувати за те, що ви зробили, за те, що в першу чергу, е, що десь там в столиці знають, що на периферії є такі гарні дівчата, які вміють гарно співати і не тільки співати, і танцювати. І можуть на сцені показати себе на рівні професіоналів. Тому я вам дякую за вашу працю, нелегку, за те, що ви здибили час і прославили наше село. Бо від нинішнього дня ви знамениті. Скоро до вас будуть підходити дати автограф. Беріть п'ять гривень. Ні, беріть по шість рублей мені. А зараз, а зараз я вам хочу подарувати квіти.
Наш район і нашу область.
Наша славна земля зустрічає вас квітами і моїми поцілунками. Як воно щось тримає.
Має такий букет.
А що ви в Києві не, не, не тренувалися, крім вас?
Дякую.
А то вам.
Файно виглядає.
Дякуємо. Ми дуже раді, дуже вам дякую, що нас так гарно зустріли. Щиро, щиро дякуємо.
Дай вам Боже здоров'я, відпочивайте сьогодні на першу годину караоке на тому, е, вузловому.
Вузловому. Та і голова везе, голова спонсорує, везе.
Е, ну, діло в тому, що там кажуть на халяву, але того. Е, гран-прі я вже домовився, вам дадуть.
Так, а тепер станете всі, я зроблю фотографію для газети. Стаєте всі.
Фотографія на згадку.
Зараз. Улибочка. Е, е, Христуська, тебе не видно, дитино. Вставай так, стій.